Ранок я прогрівав машину їхати на монтаж кухні, бо був потім такий звук, начебто мені цегла прилетіла на машину.
Криворіжець Сергій Кушнаренко до початку повномасштабної війни разом з родиною жив у Маріуполі. Там чоловікові вдалося відкрити власну меблеву справу, яка працювала рік. З початком вторгнення російських окупантів Сергій не зміг реалізувати все заплановане, як про це мріяв раніше.
Родом я звідси, з Кривого Рогу. Два останні роки жили в Маріуполі, у мене дружина з Маріуполя. Там вирішив почати справу, трошки не вийшло.
Сергій за фахом економіст, закінчив Криворізький факультет Запорізького національного університету. Незадовго до повномасштабного вторгнення планував відкрити свій бізнес. Але що саме це може бути, точно не знав. Прийшов час, і вибір Сергія припав на пошиття виробів зі шкіри.
До цього я намагався зайнятися е, шкірою, пошиттям виробів зі шкіри. Ну, переважно це були портмоне. Трошечки не пішло, у нас е, люди не готові до тих цін. Банально пошук роботи мене штовхнув на те, щоб піти вчитися на мебляра.
Сергій завершив навчання на мебляра у Кривому Розі. З часом відкрив власний бізнес у Маріуполі, де активно почав розвивати свою підприємницьку діяльність, допоки російські окупанти не вдерлися на територію України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Я виліз, подивився, нічого не побачив, а потім дружина дзвонить і каже, там військова частина димить, туди щось прилетіло.
За словами Сергія, він поїхав на клієнтське замовлення на монтаж кухні та повернувся додому пізно ввечері. Родині важко було повірити в те, що почалася повномасштабна війна, як і більшості українців в той день. Але попри певні обставини, евакуюватися з Маріуполя родині Кушнаренків вдалося лише двадцять дев'ятого березня.
Наполягав на евакуації з самого початку. Спонукало те, що ми виїхали в день народження сина. Зібрали те, що було під рукою, і поїхали.
Раніше голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук сказав, що зараз головне завдання – допомагати переселенцям адаптуватися в новому середовищі, створити умови для розвитку бізнесу, допомогти з питанням працевлаштування. Адже саме завдяки податкам від бізнесу поповнюються бюджети громад.
Незважаючи на такі складні часи, з початку війни, з двадцять четвертого лютого минулого року, серед безробітних знайшлися люди, які на свій ризик відкрили підприємницьку діяльність. Взагалі у нас тридцять три такі особи, і це досить непоганий показник, враховуючи сьогоднішню нашу ситуацію.
Повернення в Кривий Ріг змусило Сергія задуматись про роботу, адже вивезти з зруйнованого міста мебляру вдалося лише шуруповерт та органайзер зі свердлами.
Найголовнішу роль зіграло те, що ну, я надто лінивий, щоб прокидатися, прокидатися о п'ятій ранку чи о шостій, кудись їхати. От.
І почав подавати з- наново оголошення на O L X. Так почали приходити проекти. А потім якось я таки не зрозумів, як навелися контакти з рекламною компанією «Вертикаль» Сергієм Поповичем. І ми зустрілись, він запропонував мені от співпрацю, приміщення, рекламу. Ну, так і почали працювати.
Станом на серпень дві тисячі двадцять третього року Дніпропетровщина прийняла майже чотириста тисяч переселенців. Кількість зареєстрованих фізичних осіб-підприємців по Кривому Рогу з першого січня дві тисячі двадцять другого по перше червня дві тисячі двадцять третього року становить дев'ятсот дев'яносто вісім одиниць.
Дуже важливим є питанням для центру зайнятості це сприяння розвитку підприємницької діяльності, а також започаткування власної справи. Основне наше завдання – це допомога шукачам роботи знайти роботу, працевлаштуватись, а також спрямування їх до підприємницької діяльності.
Коли Сергію вдалося відновити меблеву справу у Кривому Розі, він почав виконувати замовлення, і однією з замовниць стала Оксана.
Дуже сильно сподобалося, от, знаєте, індивідуальний підхід. Коли людина чує, що тобі треба, і не нав'язує свою думку.
Зараз Сергій надає робочі місця людям, прийняв на роботу трьох чоловіків, які також горять меблевою справою. Крім цього, з ним працюють спеціалісти з рекламної кампанії. Мебляр продовжує розвивати цех і реалізовувати свої плани, які ворог розбив у Маріуполі.